Вітаю вас! Ви на каналі Artzaika, і сьогодні ми будемо малювати малюночок у стилі монотипія. Що це таке і як це зробити?
Творчий процес, потім все інше. Зараз підготували акварельку, змочили пензликом, взяли великий пензличок, беремо оранжевий і з вами робимо ось такі а, плямочки.
А що таке?
Е, дивіться, я зараз розкажу. Ми беремо ті кольори, які вам подобаються.
А.
І е, ось таким чином ці кольори перемішуємо, не перемішуємо, а окремо один від одного, ось таким чином заповнюємо листочок. Серединку лише листочка, по краях не заповнюємо.
Зараз.
Робити відпечаток на папірі. Тобто зараз ми з вами е, зробимо кольорову таку розтяжку, а далі ми зробимо, давайте ще трошки фіолетового десь додамо, а далі ми будемо дивитися на наш малюночок і е, спробуємо там щось побачити. Наприклад, це, ну, це може бути, ну, це буде залежати від вашої фантазії. Сьогодні таке креативне заняття, яке буде е, спрямоване на розвиток вашої креативності. Будемо розвивати фантазію і створювати е, неймовірні, неймовірні пейзажики. Або, або квіти, або натюрморт, теж буде залежати від вас. Так.
О, я люблю пейзаж.
Угу. Все дізнаємось, все намалюємо. Так, ось так хаотично промальовуємо якісь плямки. Так. Тепер підготуйте ще один листочок папіру.
Давайте.
Дивіться, якщо десь прямо ось так занадто мокро, то можна взяти папір, зараз я візьму папір, і промокнути ці лужі. Це занадто там багато луж, луж, велика лужа.
Там Володимирівна, а можна на свій вибір робити?
Да, слухаю. Да, можна на свій вибір робити.
Добре.
Так. Тепер дивіться, окремий листочок накладаємо на листочок і з вами ось так трошечки продавлюємо, прогладжуємо, робимо ось такий відбиток. Коли ось так проробили, продавили, роз'єднуємо. Ось так беремо і роз'єднуємо. І отримуємо з вами ось такий відбиток. Так, дивіться, я бачу, що занадто багато пробілів, тому я хочу ще...
У мене ось так.
О, класно, класно. Так. А я хочу ще трошечки додати кольору, тому я зроблю ще, ще дороблю. Я ще...
Я теж ще кольору добавлю.
Да, добавлю декілька акцентів на колір.
бо занадто мало кольору.
Я ще навіть це не розробила.
І ще раз.
Я навіть це ще не зробила.
Угу, добре, роби. Все гаразд, з цим чекаємо. Не чекаємо, а кожен робить своє.
Добре.
Або загальне.
Якийсь патріотичний він.
Прекрасно. Все.
Я ноутбук вимазала.
Витирай. Бери, будь ласка, серветку і одразу витирай ноутбук.
Потім витру.
Ну, краще одразу, особливо, якщо це мокро. Само листочок і ще разочок прикладаю. Можна вже змістити, якщо хочеться. І ще прикладаю, ще роблю відбиточок, бо мені замало кольору було. І ще раз роблю, о, о, ось такий мені більше до вподоби. Так. Все, це основка була, а це а, зараз відбиточок. Що я роблю? Зараз можна, до речі, ще доробити, якщо вам щось хочеться. Ось, наприклад, я хочу ось тут.
А можна по-іншому зробити?
Да, можна. Ось, наприклад, хочу ось тут трошечки жовтого додати. І зробити, і зробити ось так.
А я хочу розмазати.
Ось трошки ось так доробити роботу за допомогою серветочки. Ось так, за допомогою серветочки я приберу зайвий. О, і додам, додається такий класний малюночок. Прикольний виходить. І можна, до речі, додати десь якісь такі більш насичені місця, кольори, наприклад, ось таким чином. Ось так. Трошки оранжевого. Додала і прибрала. Ось так. Ось такий малюночок виходить. І червоного.
Зараз.
Угу.
Я ще кольорів добавлю.
І трошечки ось так прибрала зайвий колір. Все, мені так вже подобається.
Це ще сказати.
І по контуру можна ще ось так. Все.
Можна дещо сказати?
Що? Ще раз.
Можна дещо сказати?
А вже ж. Зараз головна задача буде, щоб це повністю підсохло. Тому ми ось так беремо, і поки воно підсихає, порозмовляємо з вами якраз про щоденник успіху.
Зараз.
Тому нам перед тим, як повністю перейти до наступного етапу нашої роботи, треба повністю її підсохнути. Якщо є поблизу ну, фен, але можна ось так просто помахати трошечки, ось так покрутіть. Подивіться, як вам подобається, щоб він е, розташовувався. Спробуйте вглядітися в візерунок, що вам нагадує. Може десь річка, може е, їжачок, може це пінгвін. Тобто подивіться, може це пташка, подивіться на свій малюночок і е, знайдіть там образ якийсь, е, який вам нагадує ваш малюнок. Класно. Може це якийсь водяний підводне царство, може це людина, може це букет квітів, може це а, Наприклад, пташка, може пейзаж, дерево, метелик. Ось просто подивіться і вглядіться в свій малюночок, може вам щось там буде, буде з'явиться, як, як малюночок.
Можна я скажу?
Давай.
В мене от хмарки, а от у вас в мене прям якийсь дельфін намальований.
Дельфін, ух ти, класно. А я бачу в своєму малюночку е, квіти, тому я буду малювати квіти, ось як на останньому малюночку. Тому подивіться, що у вас. А, все.
Я теж квіти малювала.
Да, дивіться, хто зі мною малює квіти, хто самостійно знайшов якийсь малюночок, можете самостійно зробити. Що це може бути? Наприклад, я, я просто розповідаю, як це працює. Домовились? Подивіться, наприклад, на мій малюночок. Оце, наприклад, може бути в мене сонце. А далі ось там можуть бути облачка або зелені якісь травичка, гори. І далі ось тут може бути озеро і поляна, наприклад, квітів, а отут може бути навіть домик. Тобто ми можемо зафантазувати все, що нам, ось навіть дельфінчик, да, як казала Аня, ось, наприклад, ось це дельфінчик, море і е, тучки, да, а що ще може бути? Ось так це може бути, а, рибка, наприклад, ось це рибка, корали якісь. Ну, тобто ми можемо подивитись на наш малюночок, а ось так пташку видно. Ось так пташка, гори і озеро. Ну, тобто подивіться на свій малюночок, покрутіть, подивіться, може ви знайдете щось.
Мені квіти нагадує.
Перший ось так намалюю листочок, да? Домалюю йому ось цьому листочку, ось тут товщини трошки по краях. І тут товщини додам. І намалюю наступний. Наступний буде вже більш такий кучерявий в мене і не, не настільки...
Ну, я теж краска. Можна красками буду малювати?
Можна, можна. Тут е, можна проявити всю свою фантазію. Одна, одна із головних задач на сьогодні – це саме покреативити, пофантазувати і створити е, малюночок, який до вподоби саме вам. Тому вперед промальовуємо, шукаємо образи, домальовуємо елементи, промальовуємо цими інструментами, які вам до вподоби. Дивіться, ось, бачите, в мене ось тут по кольору трошки вилазить. Ось я за кольором пішла і намалювала саме за кольором листочок, ліпісточок. І тепер я додам з центру ще направлення як листочків, лепесточків, як ось так квіточки. Ось промалюю кожен з пелюстків. Повторюючи форму, не обов'язково має бути рівна, навпаки, можна навіть додати таких кучерявих елементів, серединка квіточки, як у мака, наприклад. Дивіться, квітки можна ось такі, а можна якісь свої фантастичні придумати, теж не е, можна пофантазувати.
Я квітам додаю куча всього.
Угу. Класно.
Трошечки додамо в різні сторони, як насіннячко. Так, трошки більше промалюю кружочки. Ось так. Ось. Давайте більшу увагу приділимо саме деталям. Коли є багато різних деталей, воно дуже гарно виглядає. Так, і переходимо до наступної квіточки. Наприклад, так, промалюємо один пелюсточок. Бачите, якоїсь такої цікавої форми виходить. А, значить, коли я малюю по формі, я а, саме придивлююся до фарби і як вона лежить. І другий пелюсточок. Так. Другий співпадає з першим, з першою квіточкою. Ось. І, і ось тут фіолетовий кольор, я його прямо обведу по їх формі, по кольору. Додаємо елементи, якщо це квітки, то різні такі тоненькі елементи, наприклад, як насіннячко, як направлення пелюсточків. Ось. А в центрі вже додаємо середину. Розуміння, що у нас на малюночку, тому, дивіться, можна комбінувати. Так, чорне насіннячко промальовуємо. Можна додати ще тоненьких якихось таких ліній. Е, і ще раз взяти е, прямі лінії або скомбінувати. А, подивись на якийсь візерунок і можеш, може собі е, додаш цей візеруночок. Тобто подумай, може щось таке і знайдеш, що потім впишеться в твій малюночок. Так. Там трошечки хочеться, знаєш, що хочеться? Щоб ти зробила з тих кружочків одувани такі. Тобто, може, розліталися з різних сторін ці цвіточки, ну, пелюсточки. Подивись, там я на одному з них, на одному з малюночків якраз там є такий, такий одуванчик. Подивись, може тобі буде до вподоби такий варіант. Або можеш щось своє додати. Квіточку. Так. Така квіточка трошки нестандартної форми вийшла. Я, бачите, йду за, за кольором. Тобто, ось, якщо тут був рожевий колір, то тут інший колір, і це одна пелюсточка, інша пелюсточка. Тут вони співпадають. Зараз сюди третю пелюсточку додамо. Так. І ось таким чином промальовуємо з вами квіти.
Там можна буде зараз ще домалювати якісь маленькі такі закриті бутончики. Наприклад, ось тут е, лише навполовинку такий закритий бутончик з однієї сторони, закритий бутончик.
А в мене розовий.
Класно. Закритий бутончик з іншої сторони. Ось такий квіточка з трьох бутончиків. Промальовуємо. І, наприклад, ось тут теж маленький один бутончик майже закритий, наприклад. Тут ще один закритий бутончик. Тут можна домалювати ще. А далі пелюсточки. Зараз ще. Це можна далі або чорним кольором, або зеленим промалювати листочки. На цьому дана робота буде закінчена. Так. Можна якісь ще точечки.
Так ось вийшло, я пододавала.
А, ще раз.
У мене ось так ось вийшло, я щось пододавала своє, що мені прийшло.
О, класно, молодчинка. Дивись, чим більше деталей, тим цікавіше виглядає ваша робота. Тому подивіться, може вам захочеться ще чогось додати. Так. Не спішіть, завжди подивіться на свою роботу зблизька і здалека. Перший варіант дивитесь зблизька, а далі робите на відстані від витягнутої руки. Так, промальовуємо листочок з квітів. Значить, я листочок малюю з різних е, таких напівкол або точечок якихось місцями. Наприклад, ось прям ось можна не точок, дивись, можна ось якихось ось таких паличок, закрутушок додати. Тобто подумай, або кружочки, або точечки, або прямі лінії, щось таке, щоб додати трошки до нашого малюночку таких маленьких деталей, які... О, Альбіна, клас, молодчинка, супер. Так, дівчатка, хто ще покаже? Угу. Молодці, да, Анюта, супер. Молодці, дівчатка, ви взагалі дуже класно пофантазували. Молодці. Так, дивіться, ось тут я до малюнку прям самостійно домалюю ось такі, як прямі лінії, які будуть зображувати як, як букет. Тому якщо вам щось хочеться домалювати, а його у вас немає, то беремо і домальовуємо те, що вам...
Я потім перемалюю, тому що я случайно розірвала роботу.
А ну, покажи, що там розірвалося.
У мене там ну, дуже большая дырка.
Ну, покажи, я тобі, може, запропоную якийсь варіант.
Ага, ну да, варіанту склеїти нема. <laughs> Воно було мокре, да, і ти почала розфарбовувати, правильно? Угу. Да, це найголовніше, це саме дочекатися, коли воно підсохне. Нічого страшного, це нормально, це лише е, опит. Якщо на це подивитися з іншої сторони, то наступного разу буде обов'язково набагато краще. Анюта, супер, дуже гарно.
А можна сказати а, сенс своєї роботи?
Да, давай.
У мене ось е, це типу ліс і ліс водяний.
Класно. Хто там живе в лісу?
Собаки, зайці і все. Більше я нічого не намалювала.
Угу.
А я ще в мене чогось прийшло в голову, що можна намалювати ось такі буковки.
Да, да, клас, супер. Молодчинка, дуже гарно. Так, дякую, Анюта, що поділилася. Дівчатка, може, теж хтось хоче. Ану, Аню, Анна, давай. Угу, клас. Дивись, можна на листочках додати ось таких, як ем, зображення, ем, направлення, текстуру. Ну, тобто, подумай, може хочеться або не хочеться. Подивись самостійно. Так, ось я беру тепер чорний фломастер і трошечки додам місцями чорних таких теж точок, ліній, можливо, навіть листочків.
Можна кульбабу намалювати.
Угу. Так, можна кульбабу, можна якихось ліній, кружечків. Так. Так, ну що, ви сьогодні молодці. Вам взагалі е-
Отже, з цього заняття можна було зробити висновок, а я вам розповім, що таке монотипія.
ось таким чином можна допрацювати нашу роботу,
Це різновид графіки, виконаний шляхом малювання на гладкій поверхні, яка не поглинає фарби. Поверхня історично складається з мідної пластини для гравюри, але в сучасних умовах може використовуватись також скло, органічне, навіть файл, або ми використовуємо інший аркуш папіру.
домалю... до... домальовуємо
Після нанесення малюнку він переноситься на лист паперу шляхом притискання, зазвичай з використанням друкарського верстату.
маленькі елементи, можна прикрасити точково.
Але в нашому варіанті це лише листочок. Отже, далі ми фантазуємо і створюємо унікальну композицію завдяки нашому креативному мисленню. Ми фантазуємо і дивимось на малюночок і створюємо неймовірний шедевр.
Став лайк, підписуйся на канал, приєднуйся до наших Telegram, Instagram, TikTok каналів. Всі посилання знайдеш під відео. Та присилай свої роботи у чат, ділись з нами і до зустрічі з тобою у наступному відео.
Ось така у нас вийшла робота.